Все, друзі, покидаємо білу альтанку. Ось от эта штука. Я в шорті її сняв. Нажимаєте, і пошла жара там. Короче, кого цікавить, приходите і смотрите, що вас інтересує. Так, ми повертаємось, ну не додому, а зараз ще
Бокал не хочешь повтор?
заїдемо в парк Перемоги. Так, я переключив, наверное, переключив. 33. Так, зараз ще тут покружляємо.
Мам, я видео, знаешь, вот когда с Викой делала видео.
Ще одну локацію приперло з магнітиками. Ой, тут уже проїду, бо щось я нагулявся. Так, надо сейчас. Ладно, ключики хай в кармані, вроді кармани в мене широкі є. Так, там фотосесія влюблених. Не будем мешать, ладно. Тут непонятно що. Он тебе нужен, нет? Так, сейчас тут проїдемося ще до цього. До фонтана, хоча я вам його вже показував, але хтось може не бачив, не хоче шукати старі серії. А навіщо нам старі серії, якщо в нас нові серії на 2 дня, так що з пилу і жару, як кажуть. Туалет тут присутствує. Кажись, по 10 гривень, якщо я не помиляюсь, так що кафе є, парк є, лавочки є, все, що необхідно для відпочинку. Так що приїжджайте, відпочивайте, надівайте вишиваночки. Так, зараз ми заїдемо до фонтанчика на пару секунд.
Это уже 70 с чем-то, да, сейчас такое?
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. О. Так, ладно. Побачу.
Иди сюда. Егор.
Чувак чуть-чуть підбитий. Десь хорошо головою. Голову сунув не туди, куди надо. Так, друзі. Ладно, давайте сюди. Що у нас будуна хреново. Ну то таке буває. Зараз до пам'ятника Тараса Шевченка там і поїдемо, з'їздимо в парк Перемоги, подивимось, що там працює чи ні. Сьогодні максимум ми на велопрогулянки. А завтра будемо разом з вами відпочивати, мабуть. Ще як дощі увалять. Коротше, то по-любому будете дивитися відосики мої. Пить каву, чайочок. Ну, хто на роботі буде працювати, заробляти баблішко. Кстати, друзі, підписуйтесь. Не забувайте, ставте лайки. І всім мирного неба. Так, тут такі точили, коротше, одна круче другу. Всі не наші номера. Не полтавські, не полтавські. Надо ключики все-таки батарею проложити. Від камери, бо я можу загубити. Так, що сьогодні тихо, свадьб нема, чи вони по суботу? Може, по неділях ЗАГС не працює? Цікаво, з телефона, якщо музон попаде в запись камери, теж будуть авторські права чи що? Так, зараз ми там повернемо. Де от эта тачка? А типа прыжочок такий легенький. Опа.
Музон. Що, може, так проїдемо? Та давайте так. Ми тут ні разу, кстати, по цій дорожці не їздили. В парку ми були. Фонтан там не працює. Туалет є. Біля пам'ятника Шевченка. Так що ви в курсі діла були. Так, а що це? Що це? Це що, ступеньки туди, походу? Ага. Та ні, он можна так вообще з'їхати, ну ми давайте по культурному. Вот так з'їдемо. И по встречке так. Фу. Что это было? Это было занос заднего колеса по бордюру. Сейчас цей стрёмный переход, конечно. Ось бачите, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Напоминайте, щоб я праві тормоза жав. Який противний звук. Жесть. Так, коня беремо за гриву і будемо переходити. Як тут переходити? Та, мабуть, отак. Йдеш та й переходиш. Чи біжиш та й переходиш. Зараз проїдемося біля общежиття Строяка. Там просили колись. Хоча я там був, ну теж ж десь відоси в прошлом. Десь воно в папці Полтава 2024. Всі ці відео цьогорічні папки, плейлисті Полтава 2024. У мене їх там три плейлиста. Полтава 2022-2023. Другий Полтава 2024 і третій плейлист про все. Так що, в принципі, Можна знайти, якщо позаморачуватися. Так, льву нічого терти сьогодні не будемо, я вже тер. І яйки, і хвіст. Так що сьогодні ми нічого не тремо. Желудей, конечно, урожай. Як ото каштан. Щас тут сюди. Так, сейчас надо нам мадемуазель якось обігнати.
Нам було погано переписую.
Це студенти з опа, це походу ми з району. Так, що? Тут просто пролітаємо. Так. Ну, торби тянуть уже студенти, сьогодні неділя. Завтра на учебу. Дерзать науку, да? Так, ми біля парку Перемоги, тільки навпроти. Ну що то у нас таке? Так, ми чуваком розманемося, я думаю, розманемося. Тут теж багато людей балдіє. Підбухує, під'їдає. Ну, от. Чому ці фонарики на вулиці вроді світло? Що нікуди світло діло?
Храм віри, надії та любові. Ви в курсі? Я теж в курсі. У мене є фотка вот той каплички, чи як вона правильно називається, де водичку пить. Давайте, я туди не хочу заїжджати. А то ще пострижуть в монахи. Ось тут капличка, в мене ще фотка є там. Сорі. Так, я не знаю, це общаги. Чи це не. О, тут же этот бордюр жорстокий. Чи це сам строяк? Короче. Як кажуть, молодіжний хаб, о, бухать туди. Я не місний, я не шарю. Що там ще й ремонтні якісь еті, ремонтні роботи. Що це общага? Чи общаги внутрі? Короче. Та не буду я по території їхати, їздить. Ого, чувак хапанув відро чуть не. Да, тяжка це робота тягать відра. Тут є люди. Так, ладно. Запрошуємо на навчання. Ну, коротше, ви поняли, не буду я тут шнирить, шататися, бо можуть сказати, що я щось тут винюхую, вичисляю. Нормально можна буде кататись тільки після закінчення війни. Військового стану, поняли? Да, це походу, оце ж, дивіться, ну ви побачили, як я їхав. Оце ж общежиття, вон колонки на этом стоять, на вікнах, всякі причандали, прибамбаси, люди відпочивають. Тобто живуть в цих общежиттях. Сюрприз мене цікаво, працює сьогодні. Теж хотів на сюрприз ще літом. Вау. Працюємо щодня з 10 до 10. Парк Перемоги.
Парк Перемога. Так, кофейня не працює. А, це якийсь розважальний. З 10 до 10 він там в кінці. Парк Перемога. Бачите? Найближче укриття. Стрілочка є, поняли? Є тут десь найближче укриття. Ну, воно нас не цікаво. Ми, якщо що, туди з розгону на співуче поле і в ставок. Так, там розборки якісь між этими, між собою. Ось можна відпочити, каву випити, щось покушати, щось перекусити.
Папа, ну в смысле?
Ну, а цей вроді по розговорах, по слухах, вроді вже ніколи не запрацює. Фонтан його демонтують та і усю. Демонтують, виріжуть щось. Якийсь пам'ятник, походу, вроді хочуть зробити. Я точно не помню. Все працює, але треба бабло і проходить гратися. Тір, ну вон хто хоче постріляти, хто на фронт хоче постріляти, хто тут може постріляти, вон всім папаха. Видно мене? Видно. Так, там півуче поле без змін, так що не будемо туди їхати. Розвалене, роздовбане. Динозаври. Приколюхи всякі. О, работа, він он крутиться. Та ніфіга собі. Так, молодіж відпочиває. Так, я ж по своїй стороні. Та вроді по своїй. Можна, короче, паркануться і на это.
Чертяка не крутиться, нема клієнтів. Цей чувак не на два атракціона случайно. Можна підождати, щоб хтось іще прийшов, щоб не самому там напрягати эту коліщину. Тут тоже есть? Нет, тут щось мужичка не видно. Или він на два атракціона, или непонятно. Так. Парк Победа, Віталія Грицаєнка, 20. Хто бажає найближче укриття, ну що тут ціна? Ага. 50 гривень, друзі, так що можна буде, якщо що. Так, ну що, всім я вам уже побажав, да, всього самого найкращого. Побачимося в наступній серії, зараз я щось определюся.